Вітаю всіх на моєму каналі, я Ніколь і запрошую сьогодні на шопінг разом зі мною. Бажаю усім гарного перегляду.
Спочатку я подивилася на прикраси різноманітні, вони були біля каси на стенді. Брелок мішка Тедді, також намисто, браслети і інші брелки. Навіть були чиїсь медалі. А тут у пакетику була маленька брошка.
На вагу сьогодні зайшла в магазин. Така, от бачите, яка пряжа, якась плетена. Це у нас 100% льон. І його тут багатенько, до речі. Оцей не видно, теж така ниточка, як шнурок. Незвичайна. От сумочка на вагу білого кольору біліні. Я хочу сказати, внутрі вона чистенька, більш-менш. Це вагова у нас на ножках. Ціна її сьогодні 144 гривні. На люксі нове пальто Еспріт. Ви знаєте, я була в Німеччині, в Еспріт заходила в магазини, там не дешеві пальто. Взагалі Еспріт речі, вони не дешеві. Чорний колір, пряме, і є ще навіть капюшончик. Слушайте, гарненьке. Ой, слухайте, воно таке класне. Ой, повністю мій розмір взагалі. Тканина приємна, якісна. Ой, фактично до коліна. Класне пальто.
Ціна за кілограм 783.
По ціні вона сьогодні виходить десь 930 гривень. Спортивна чоловіча олімпійка. Мені здається, це хвиля нарисована. Тут також хвилька. Скоріш за все, це для серфінгу, для заняття водними видами спорту. Подивлюся дома Тібурон. Вперше така. Ну, видно, що зроблено професійно, бачите, і замочки такі всі вони потайні закриті. Тут у нас шви всі проклеєні. Тобто такий специфічний одяг, спеціальний. Джемпер у чоловічому відділі від Томі вже висить котрий день, ніхто не забирає. От такі подібні тканини використовують у сарафанчиках літніх, я показувала неодноразово. А в цей раз, бачите, тут мені трапилась така маєчка. Тут у нас практично пополам льон та віскоза. Чикорі, это таки фірма встречается часто, 55 льна, 45 віскоза.
Осінній такий принт. Так, і тут у нас маєчка, це вже 100% льон. Найл, тільки вона в розмірі XS. Тобто на зиму я шукаю кашемір і вовну, бажано мериносову. От на літо лін, а ну дивіться, тут льон, та ще й, бачите, рамі, ще й крапива. Мабуть, оця вишивка, це вже ниточки крапиви. Або отут. Ось вони обробили края. Ой, гарний склад такий, тільки це маленький розмір на мене. Купа іграшок різноманітних. Тут у нас і синички, і котики. Тут черепашка така в'язана, цікава. Так, нові носочки тут завжди є. От. Рукавички, взуття. Це те, що лишилося. Супервумен. От. Зараз золоті шльопанці, дитяче взуття. Це Грейсланд, я таке не дуже полюбляю. Це у нас осінні, зимові. Тут Бугатті. 38 розмір. Лаковані. Шкіра. Зроблені в Іспанії. Тут у нас купальники, це в люксі також. Ось з морською тематикою. Є нові, є вже не нові. Ось смужка. Оце бачила магазин у Німеччині. У нас такого магазину я не зустрічала. Це нижня білизна. От. Хлоє. Косметичка тканева. З карманчиком. Це кругла від Шварцкопф. Можливо, тут були якісь засоби. А отут, бачите, багато пряжі, тільки немає етикеток. Видно, що ці клубочки нові, ось вони не перемотані, а етикетки немає. Літній сарафанчик від Чікорі в розмірі М. Тропічний принт з какаду. Максі длина, тоненький поясок на гудзиках. Нове абсолютно, його відправили на вагу. 100% віскоза тут склад.
Ось для зими від H&M плаття, ну це в розмірі S, темно-синього кольору. Тут так горловинку зробили, накладні карманчики, і тут у нас мериносова вовна. 50% і 50% акрила. Лоуренс Крю, Нью-Йорк, це також плаття світло-коричневого кольору, довге. Тут також 50 мериносова вовна і 50 акрила. Брючки Муанки, 34-й, на жаль, розмір, мінімалії 98 хлопка, бавовна і 2 еластана. Це світленькі, широкі, не вузькі. От. А біршка також малий розмір, 36-й, червоні, але вони зужаються донизу і манжети знизу. Тут, на перший погляд, подумала я 100% льна, але тут 50 льна і 50 бавовни. Woman Essential 44-46. Розмір абсолютно новий лонслів. У смужку тоненьку. Тут трохи низ прорезинений. Низ і так само рукава знизу прорезинені. Нова абсолютно. 95% віскоза у складі. Гарний склад з еластаном. Так, і це у нас безрукавка, я так розумію, можливо, під якийсь жакет Claudio Streiter. Червоний колір, широка резинка і горловинка, такий воротник, також широкий. По складу 100% віскоза. Це цікава річ. Так, приміряла я оцю червону безрукавку. Ось так вона виглядає, зливається з червоними шторами. Мені вона трохи замала. Вона тягнеться добре, така еластична, але трохи б на розмір один хоча б більша. Ну, цікава річ, до речі. Таке нестандартне давно я не зустрічала. Червоний гарний колір. Угу. Це, бачите, де скатертини лежать. Це не скатертина, це більше таке, як для декору кладеться от на чаювання. Сіли ви таку посередині стола поклали. Яскраво. Тут навіть надпис є. Це якась ручна робота, мабуть.
Від Каліда щось я купляла, не пам'ятаю зараз що. Бачите, дизайн зроблений у Швейцарії, це комплект, але він розмір XS такий, вже, звісно, трошки підуставший. Ну, тут, знаєте, як для нової, коли нова була річ, гарний склад 70 вовна і 30 шовк. Тут у нас, це, знаєте, як термобільйо чи що. Це шорти і футболка сіренький, комплект такий. Від Бершка в розмірі L. Сорочка довга, з довгим рукавом, навіть тут і пояс є. Можливо, це сорочка плаття навіть. Це 100% ліоцил за складом. Вигляд нової речі. Мені колір сподобався. Такий і не блакитний, і не зелений, і поєднання з коричневим листям ланслів теж сподобався. Великий на мене. За складом 50 бавовни і 50 модала. І ще є, дивіться, така більш схожа на чоловічу. Бачите, XL, це нове, десь етикетка злетіла. От, така більш спортивного стилю. Нормальні якісь джинси, калезіоні. Падає. Це вже розпродаж. Соломон. Воно які пінгвінчики. Тут у нас морський конюк.
Ось такий огляд сьогодні у секонд-хенді, і далі покажу я знахідки і асортимент товарів у ТК Максі. Були там товари як за самими низькими цінниками, ось за жовтими, наприклад, окуляри за 7 євро. І також подивимося звичайні ціни без знижки, але це все ж таки сток. За 10 євро можна придбати окуляри від Esprit. Також тут багато є окулярів Fossil, бачите, вони без знижки, тут 20 євро, але, можливо, є і ті, що з жовтими цінниками, треба шукати, бо насправді окулярів дуже багато. Також дуже часто зустрічаються Редлі, ось окуляри за 18 євро. Я у нас у секондах Редлі окуляри не зустрічала взагалі. За 9 євро можна придбати ось такі чобітки. Фірмові, до речі, вони шкіряні, в принципі, воно видно і так, не читаючи навіть бірочки. Літні шльопанці за 11 євро, і там вже, до речі, була не перша знижка жовта, ось як, наприклад, і тут. Знижки також на взуття від Bugatti, бачите, 18 євро, а спочатку вони тут, у ТК Максі коштували 80 євро.
Дуже багато на полицях біжутерії. Ось дивіться, які котики, чарівники за 15 євро, це без знижок. Ланцюжки, ось бачите, наприклад, є з таким камінням величезним за 30 євро, також без знижки. Тут у нас на ланцюжці око за 17 євро. Там полиці зі знижками, також без знижок, все вже перемішано. Гаманці дуже приємні на дотик, багато шкіряних. Ось, наприклад, від Love Moschino. Це без знижки, дуже яскравий такий колір. Біля сумочок це висів ось такий, бачите, чохол для телефону мобільного. Від Valentino сумочка за 69,90. І також гаманець був від Valentino, також приємний дуже на дотик. Гарний колір, ціна 30 євро. Круглий органайзер – це для зберігання прикрас, 13 євро. Їх тут дуже багато і такі мені траплялись у нас у секонд-хенді. Ось іще дивіться, який гаманець розкривається, там дуже багато відділень. Ціна 25 євро, кредитних карток туди можна покласти дуже багато. Валентіно цього разу трапилось, бачите, речей багато і такі навіть що повторюються. Ось такі ще гаманці яскраво червоного кольору, їх було дуже багато. Відділення ось такі тут цікаві, і там ще гаманець в гаманці всередині. Це червоні цінники, також знижка на ось таку невеличку сумочку. Окремо також висять сумки, які зі знижками, якщо їх ніхто, знаєте, не перемішав з іншими. Треба дивитися уважно, якщо хочете щось купити і шукаєте. Бо як у нас у секонді перемішують, знаєте, і приховують десь подалі, щоб потім купити дешевше. Тут я бачила таке саме, вивішують таке подалі, а потім через деякий час продавці ходять, переоцінюють і ставлять знижки на товар. Дуже м'які оці на знижках, ах, Hugo Boss за 50 євро, чималенька сума, шльопанці літні, знижки на них немає. Ще дуже багато там різноманітного посуду. Це дитяча бутилочка. Бачите, яка з Мікі Маусами. Мікі Маусів я обожнюю. Ось такий велосипед в мене, до речі, є. Я купувала новий у коробці. Це для нарізання піци. Кухонні досточки за 10 євро. Це сітки, щоб накривати їжу від комах. Бачите, на знижках за 5 євро 40 центів. Це, я так розумію, закривати оці відкриті пакети з крупами або з дещо з іншим. Пароварка зроблена у вигляді капустного листа Джозеф. Мені здається, що цю марку я бачила у нас в Епіцентрі. Ось таку саме лопатку я купила в секонді. Тут вона також була, це відома фірма.
Про ту лопатку я вже якось розповідала, вона була спочатку в ексклюзиві, ніхто її не забрав, потім я її купила значно дешевше. Це приладдя, здається, для нарізання кавуна, бачите, євро 90. Це вже, бачите, такі зроблені для пташок різноманітні будиночки за 13 євро. Будинки як для пташок, так і для комах дуже розповсюджена тема у Німеччині. На власному подвір'ю люди ставлять ось такі різноманітні для них будинки і тим самим підгодовують комах та птахів. Плетена взагалі ось схожий на вулик, бачите, а тут у нас, бачите, така годівниця у вигляді банану. А ось такого гриба я ще не бачила жодного разу. Це для розчісування волосся. Сама звичайна розчіска. І бачите, ціла купа тут суконь, традиційний наряд для Октоберфесту. Також він коштує, до речі, чимало, але це не TK Maxx, це інший стоковий магазин. Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І в кінці відео покажу вам трошки очеретяного кота. Хотіла, щоб він щось спіймав на відео, якусь рибку, але не вдалося. Він тільки за нею спостерігав, ходив з одного краю на інший, але нічого при мені він не вполював. Всім гарного шопінгу, цікавих знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Ja, die Fische wissen ja, dass da der Katze ist, die mich frisst.
Aaron?
Die schaut schon aus, so schön.
Da bleiben. Ich glaube, die tanzen besser, als sie gehen sind. Hast du gewusst, dass die Glühwürmchen heißen?
Sag mal hoch.
Hm? Die Blau sind am besten.
Blau hinten.
Ого. Ого. О Боже.